Депутат обласної ради Ігор Циркін продовжує слідкувати за виконанням робіт в житлово-комунальній сфері. Сьогодні він зустрівся з жителями будинку двадцять один, що по вулиці Янгеля, де вже із завтрашнього дня розпочнеться повна заміна комунікацій. Аби підготовка до робіт була проведена якісно, Ігор Циркін приїхав проконтролювати процес особисто. Подробиці далі.
У цій багатоповерхівці, що на вулиці Янгеля, про проблеми житлово-комунальної сфери жителі можуть розповідати годинами. Зношені комунікації, як наслідок, постійні проблеми з водопостачанням. А нещодавно підвал будинку зовсім затопило. Тож приїзд депутата обласної ради Ігоря Циркіна з відповідальними чиновниками для людей став майже рятівним.
сорок лет не менялись трубы, ни холодной воды, ни горячей воды. Очень э, хочется поменять трубы холодной воды, которые действительно уже прогнили, дальше некуда.
Ігор Циркін гарантував, роботи з заміни комунікацій розпочнуться вчасно. Що ж до інших комунальних негараздів, депутат дав доручення внести будинок у титульний список та запланувати роботи на наступний рік.
У нас то, что из запланированного, это мы меняем трубы, если человеческим простым языком сказать, э, холодной воды, да?
Да. Холодной воды, горячей воды, да.
В подвале меняем.
И в подвале, да.
Э, есть необходимость, вам надо будет, чтобы вы мне э, доложите, как провести анализ того, что вот говорят на крыше, провести анализ стояка.
Да.
И давайте с, с людьми надо говорить немножко по-другому. Если мы видим, что у нас нет возможности это сделать в этом году и в этом есть необходимость, то наша задача включить в титулы на следующий год, чтобы это было сделано.
В будинку вже почали підготовчі роботи. Наразі із затопленого підвалу майже відкачали воду. Протягом двох тижнів, пообіцяв депутат, проблеми з водопостачанням тут повністю вирішаться.
Сегодня своей задачей я вижу не только вопрос выделения средств, но также очень важно проконтролировать, в какие сроки эти средства расходуются и как быстро это все делается. И немаловажный вопрос, насколько качественно выполняются работы. Поэтому э, сегодня с сотрудниками и Красногвардейского исполкома, и сотрудниками жилищно-коммунального хозяйства мы находимся здесь и планируем, что с следующего понедельника начинается старт выполнения работ по этому адресу.
Коли ж роботи будуть закінчені, Ігор Циркін особисто приїде, щоб перевірити результат. Вікторія Ткаченко, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.